Мовленнєва розминка "Рідна мова". Повторіть за мною. Ва, ва, ва. Щира, мелодійна мова. Да, да, да. Вона, як джерельна вода. Ова, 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 наче пташка світанкова. Та, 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 ніжна і барвиста. Іт, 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 гордо лине мова в світ. Ни, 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 мова України. На, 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 Україна наша батьківщина. Лі, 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 українці ми малі. Ай, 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 любимо ми рідний край. Мила, ніжна, веселкова, рідна, гарна наша мова. Повторіть чистомовки ще раз спочатку.